Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, давно мріяв зробити собі високоріза, аби пилкою доставати до високих гіляк, де високо ростуть. І ніяк не було можливості десь то побачити. Заводського придбати мені не по кишені, то є дорого. І от дивіться, я взяв звичайну ножовку по металу. Тут, тут є отвір, ну, де, де ручка, ручка кріпиться відповідно. І тут у ній є отвір. Взяв метал чотири сантиметри шириною, загнув його в лещатах по чуть-чуть, воно нерівно вийшло. Далі думав до нього приварити якусь трубу. Але потім дійшло до, дійшов до думки, що краще тако. Ось. І потім просверлив ще болтиками тут на чотири. Так само і тут болтиком. Ось бачите. І все працює. Кажу, що не дуже воно рівно там зроблено, то є заводська робота, але воно працює. І можна дістати до високих гілок. В основному горіх мене турбував, до горіха я ніколи не міг достати. Ним, ним можна. От, бачите, яку тичку хто знайде, так і можна ним працювати. Бачите, в мене десь двохметрова тичка. Ось. Зараз на горіх направлю вам, наприклад, показати. От, бачите, от. От. І, і собі ріжете. Нахил, нахил на, цю, на цей бік. На цей бік є нахил е, цього. Чому? Чому частина, яка до ручки зверху? Тому що, коли ви ріжете, так виходить. Якщо ви, якщо тут ще буде, тут буде ось так, ось так, то воно буде вам, ну, сама гілка буде зажимати, коли ви будете зрізати, зажимати ножовку. До будь-якої ножовки розмірів не подаю. Тільки єдине, що тут, що вам тут треба, щоб воно перекрило. Щоб воно перекрило вам, ну, цей отвір дістало і цей. Я чуть-чуть коротко зробив два сантиметри. Можна було і зробити два з половиною, тобто п'ять. Ну і навпіл проводиться олівцем і в лещатах поступово молотком. Це бляшка, бляха одиничка. Одиничка їй досить вистачає. От якось так.
Друзі, я думаю, все зрозуміло. Я хотів показати на дереві, як то ріжеться, але то займе багато часу. Будуть якісь запитання, задавайте. Нехай всім щастить. Ну і перемоги над усім, нам усім, над одвічним ворогом.